Друзі, вітаю! Е, закінчилась наша відпустка, треба затаритись продуктами. Я не планувала знімати дане відео, але якось воно само собою напросилося, тому вирішила вам показати, що ми купили. Отже, перше, ну, давайте почнемо, наприклад, з олії. Купили оливкову олію, купили соняшникову олію, я зразу буду її кудись в сторону забирати. Купили свіжо вижатий сік. Один вже випили і один ще є. Треба його сьогодні допити. Е, наступне, що ми купили, це яблучний сік і томатний сік. Ось два соки є. І далі, що я хочу? Я хочу дуже поміняти трошки посуд. Буду починати поступово, тому що він вже такий якийсь заїжджений, закористований. Побачила такі контейнери, вони завжди потрібні в холодильнику щось зберігати. На жаль, я не скажу вам, скільки він коштує, тому що немає чеку. І ось такий один, і взяла, взяла таких два. Дуже гарні. Я заглядаю, чи є десь ціна, але немає. Ось такий контейнер з кришкою від фірми Tchibo. Так, інколи їжа якась залишається, самі знаєте, таке в хазяйстві завжди потрібно. Так, наступне взяла каструльку. Ось така на двадцять літрів, а ні, це три літри двадцять сантиметрів. Е, вроді чи п'ятнадцять, чи вісімнадцять євро ця каструля коштувала. І така ж сама є, тільки маленька, на півтора літри. Така вона добротна. Чути, що подвійне дно, вона така достатньо важка. Давайте я заодно відкрию та й покажу. Ось така каструлька. І та більше. Ще хотіла е, такий сотейник з ручкою, але, на жаль, не було. Буду заглядати, як тільки появиться, то докуплю його. Ось такі дві каструлі. Є. Потім, що ще я взяла? А, все, ця сумка відпадає. Ще взяла ось таку форму. Любимо овочі запікати в духовці і... Ой, вона форма з сюрпризом. Дивіться, її можна робити. Я, я не побачила цього в магазині. А, ось тут є позначка про те, що можна її робити довшою, більшою.
Ну, треба контролювати те, що поміститься в духовку, але о, я підозрюю, що може протікати, якщо не добав... ну, не ставити нічого на низ. Але тим не менш, прикольно, якщо якийсь пиріг робити довгий. Клас. Приємне здивування. Ось така форма. п'ятдесят два сантиметри. Ага, може бути, бачите, тридцять, від тридцяти семи до п'ятдесяти двох сантиметрів. Прикольно. Є. Е, наступне, наступне це вже йдуть в основному продукти, все, що потрібно, все, що ми їмо, чим ми харчуємося. Отже, картопля. Взяли таку біокартопля. Потім яблука. Ми п'ємо кожного ранку свіжовижаті соки, тому яблука в нас йдуть дуже швиденько. Селеру так само любимо її додати, свіжа, гарна. Вафельку. Тут було три в наборі, дві вже з'їли, ще одна залишилася. Апельсини. Потім взяли ананас, любимо додати в соки. І я хочу дуже борщика, тому взяла три червоні буряка. Є кукурудза. Я дуже люблю кукурудзу, я її просто обожнюю. Тому ми взяли шість качанів кукурудзи. Потім взяли такі два великі авокадо, їх можна вже їсти, вони м'якенькі. Е, капусту. Наквасимо капусту, вже осінь, хочеться квашеної капусти. Ми робимо її в невелик, в невеликій кількості, тому що не з'їдаємо все, переважно там літрова банка виходить, воно якраз там за, за тиждень закваситься, з'їдаємо і робимо знову свіжу. Немає сенсу нам робити це в великих об'ємах. І ще взяла три баклажани. Теж баклажани любимо запікати в духовці, тому часто їх купуємо. Так, сумка іде геть. Купили сливки. Сливки як з дитинства. Ось такі пахучі, смачні. Так, трошки камеру пересунула і розпаковуємо наступну сумку. Так, це у нас йде м'ята, чай додаємо. І кропик. Кропик, тому що я купила багато огірків, можливо, замариную огірочки також. Любимо. Це малий собі взяв їжачка такого. Зараз вже починають продавати все до Хеллоуіна, там різні ці е, тикви вирізані, гарбузи, чи як вони там називаються. Ось такий їжак коштував дев'ять євро.
Так, капусту, борщик. Е, тільки що вам буряк показувала, тому взяла до борща ось таку капустинку. Лимони, ми їх теж їмо дуже багато. Е, взяли такий шоколадний пиріг, шококухен, веганський, без молока. Ну, або, або на рослинному молоці можна його робити, тому що ми не їмо молока і не їмо м'яса. Взяли суші. Я люблю з авокадо, тому в мене тут такі з авокадо, а чоловік взяв собі з огірком. Він любить з огірком. Так, наступне. Ось, ага, бачите, тут є ціна. Де є ціна, я буду вам показувати, можливо, вам цікаво таке дивитися. З огірочком три дев'яносто дев'ять і з авокадо чотири сорок п'ять. І тут лише, лише з огірком сім сорок дев'ять. По грамах, що тут по грамах? двісті, двісті дванадцять грамів. Тут є сто два і тут сто два. Суші. Любимо суші. Не часто їх купуємо, але інколи хочеться. Потім у відпустці тепер були і попробували ось такі котлети до бургерів, тому взяли собі з запасом. Тут є дві штучки, тут є дві штучки. Це веганське м'ясо, воно на сої. Ось було три сімдесят дев'ять і зараз по акції три нуль три. Взяли такі чотири штучки. Е, є потім ось теж таке якесь веганське м'яско. Можливо, добавлю це до борщу, щоб він не був такий пісний. Ось багет. Багет взяли невеликий, маленький, тому що хліб у нас не йде і він дуже швидко засихає, тому немає сенсу його багато купувати. Салат також в першу чергу треба з'їсти. Макарон Денис собі вибрав. Е, зелена цибуля до борщу якраз. Е, ковбаска така є, і ще в іншому магазині теж така варена маленька ковбаса. Вона також, це, це веганська ковбаса, без, без м'яса. І ця так само. Ну, це, це, оці продукти ми їмо не дуже часто, але інколи хочеться шматочок на бутерброд, тому це такий, такий, знаєте, як втамувати спрагу називається. Потім взяла ще один кропик, знову ж таки, от, трохи добавлю в огірки і решту добавлю в борщ. Люблю дуже в борщі багато зелені. Так, наступне, що я взяла, це помідори.
Потім чечевицю, так як ми не їмо м'яса, ми стараємося їсти багато бобових, це горох, чечевиця, фасоля, нут і тому подібне. Є. Потім Денис взяв собі печення Орео. Денис – це мій син, йому одинадцять років, і ось він також робить покупки. Е, капустина цвітна. Люблю її запікати в духовці. Якщо хочете, можу вам десь зняти рецепт і показати. А, знову ще взяли два авокадо. Авокадо ми їмо багато, тому купуємо їх багато. Банани. Е, перець. Солодкий перець. Тут він називається паприка. Потім морква, так як будемо квасити капусту і до борщика, та й любимо хрумати капусту, в принципі, без, без нічого почистити. І в, де, в Едиці я знайшла наші огірочки. Тут просто дефіцит, тут немає ось таких наших смачних огірків. Я сподіваюся, що це щось схоже на наші, тому що тут огірки, вони такі якісь пластмасові, пластикові, не взагалі без, без смаку. І я сподіваюся, що вони саме такі, тому хочу їх наквасити, зробити, зробити таку смакоту. Люблю дуже мариновані огірки. І, і ще любимо хрумати кольорабі. Ось. Так, є. Е, ще з такого взяли теж такі снеки. Дві ковбаски, одна під салямі, одна просто. Е, потім взяли ще якийсь теж фарш. Можливо, зробимо десь макарон по-флотськи. Не знаю, коли це буде, кину, може, в морозилку. Такі ем, наггетси, потім сир. І взяла ще один такий фарш. Є. Е, малинка є ще і... Та й, в принципі... А. І ще тут є брецель і булочка. Брецель – це така баварська, баварський хліб, баварська випічка.
Дуже любимо його. Ну і я ще взяла десяток яєць. Ми стараємося таке не їсти, але на вихідні любимо робити собі налисники. У мене є рецепт на каналі, я робила налисники без яєць, але е, інколи використовуємо яйця лише до налисників. Все, більше не люблю. Не подобається мені яйця. Ось така закупка у нас вийшла. Зараз скажу вам, скільки це коштує. Ми повикидали чеки, щось не брали. І тому що, я ж кажу, я не планувала знімати цю розпаковку, але якось так вона так гарно, красиво стояла. Думаю, чому б і ні показати, що скільки коштує, може вам цікаво. Тому ми були в Едиці, заплатили сто сорок дев'ять євро. Це разом із посудом, там каструлі, форма ця в духовку і два контейнери в, тримати все в холодильнику. І в Реве заплатили сто дев'ять євро. Ось, двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят. Так що така розпаковка вийшла. Дякую, що дивитеся. Я ще дивлюся по сторонам, чи я нічого не забула вам показати. В принципі, показала все, все, що купила. Дякую, що дивитеся. Ставте лайк, коментуйте. Я сподіваюся, що було вам цікаво. І всім па-па!